Сьогодні наш гість Андрій Донець. Це найкращий тренер аматорського футболу, який став разом із агробізнесом чемпіоном аматорського чемпіонату України з футболу. Андрій, ваша команда двадцять один матч зіграла і в них п'ять голів пропустила. Як це можливо?
Ну, це можливо. Якщо, якщо це є факт, це якби сталося вже, значить це можливо. Дуже-дуже мені подобається іспанський футбол. Вони дійсно грають в футбол. Вони грають мілкий пас, там, комбінують. Якщо взяти Англію, мені подобається Англія тим, що там багато дуже боротьби. Це теж дуже здорово. Там справжні, справжні мужчини грають. Я, я це дуже сильно люблю і взагалі до своїх футболістів в мене вимоги дуже серйозні на рахунок боротьби. Ну, боротьбу якби можна, можна програти, але в залежності, як її програти. Якщо це забрати ноги або десь побоятися, такого в мене в команді не може бути. Ми дуже серйозно за це наказуємо.
Як навчити людині боротися і не відступати від єдиноборств?
Ну, перш за все, коли ми брали футболістів в наш клуб, ми аналізували кожного футболіста, глибоко аналізували, я слідкував за кожним футболістом. І я розумів, що якщо він не, не, не буде боротися, він не є бійцем, він не буде в нас грати. Тому ми і не брали таких футболістів в нашу команду. І, в принципі, навчити це, так як ви говорите, дуже важко. Це воно повинно бути, або його немає. Ну, тобто, як говориться, труси не грають в хокей. Ну і вони не грають в футбол. Тому що це багато боротьби. Тим більше, якщо взяти аматорський чемпіонат, це не то, що багато боротьби, це дуже багато боротьби. Я думаю, що друга ліга не набагато відрізняється. Я заставляю свою команду бути дуже мобільною. Є позиції на футбольному полі при нашій тактичній схемі дуже важкі. Дуже важкі в плані мобільності, в плані руху. І тому ми теж підбираємо футболістів такі, щоб вони витримували це навантаження на футбольному полі. Я можу це сказати, допустимо, у нас є футболіст Тарас Пліс. Роботи він робить, я аналізую, напевно, в два рази більше, ніж всі остальні футболісти. Це як в атаку, так і в оборону. Його позиція крайній нападник в нашій команді і, в принципі, і до скакуна Андрія, він лівий крайній нападник, Тарас Пліс правий. Дуже важкі позиції при нашій тактичній схемі. Вони повинні постійно бути свіжими, постійно атакувати і постійно оборонятися. Ні, я не рівняюсь на Дієго Сімеоне, але я би хотів з ним поспілкуватися, подивитися, як вони проводять тренувальний процес, як вони, як вони працюють з футболістами, як вони відновлюються, як вони, як в них це все побудовано. Мене, мені би дуже сильно хотілося це побачити. І дуже сильно би хотілося побачити, як в них Як вони працюють з дітьми, як в них побудована школа. Тому що багато їхніх вихованців грають дуже на хорошому рівні.
Який найсильніший захисник взагалі сьогодні в світовому футболі?
Якщо чесно, мені на, даний, на даному етапі подобається Рамос. Ну, він просто, ну, як можна сказати, машина. Він багато забиває, він дуже здорово грає і ногами, і головою, і думає, і дуже розумний футболіст, і починає атаки.
Яка тактична схема? Яку грає тактичну схему Агробізнес?
В принципі, тактична схема: чотири захисника, два опорних, і практично ми граємо в чотири нападника. Тобто багато дуже е, залежить від наших чотирьох нападників. Це може бути як і вони можуть бути як і захисниками, так і нападниками в чотири аж.
А в кого ти взяв взагалі цю схему чотири два чотири?
Я не можу так сказати, в когось я її взяв, ми самі до неї прийшли.
Чому?
Тобто ми починали якби грати чотири чотири два, звичайну схему. Але е, ми розуміємо, що якщо в нас є два швидкісних футболіста на флангах, ми можемо грати просто в чотири нападника.
А чому не чотири три три, наприклад?
Ну, тому що чому не чотири три три? Ну, в принципі, в нас є е, на позиції опорних півзахисників дуже хороші теж футболісти, теж мобільні і багато роботи виконують в відборі. І нам вистачає в центрі поля двох футболістів, які закривають практично всі зони. Якщо взяти по статистиці, практично з дальніх ударів нам не забили жодного гола. Тобто вони це все відпрацьовують, вони не дають бити, вони закривають ці всі нюанси. Також вони страхують флангових півзахисників, закривають одинадцять метрів при глибоких наш, при глибокій нашій обороні, коли атакують нас флангом. Якщо взяти, ще раз вертаюсь до статистики, у нас були такі матчі, навіть два-три матчі в нас ударів в створ воріт не було.
Як навчити футболістів бути дуже концентрованими постійно? Тому що п'ять пропущених м'ячів в двадцять одному матчі – це, ну, фантастичний показник.
Ну, так, навчити. Ми дуже багато працюємо, ми дуже пере, багато переглядаємо відео наших ігор, багато дуже теоретичних занять. І коли це розказуєш десь і показуєш без відео, це недоречно. Вони бачать свої помилки, футболісти, я маю на увазі. І стараємося їх виправити і якби в слідуючій грі вже це, цих помилок не допускати.
Ця команда от в прем'єр-лізі, вона могла б там більш-менш нав'язати боротьбу?
Ну, я думаю, що ну, на даному етапі було б дуже важко. Якби це було десь через рік часу, щоб зберегти цей колектив, ну і додати ще два-три футболіста, могли б спокійно, я думаю, нав'язати боротьбу і е, нормально би виглядали в теперішній прем'єр-лізі.